Каже, 25 років засудили його за те, що він сказав, що їсти є що, а люди голодають. Це жінка зі мною робила з Софіївки, розказувала, плакала. Його і так і не випустили. Він там і остався. Або вбили, або що-небудь зробили.
А
А хорошо, а Маленков як був? Що ти не пам'ятаєш? Як він сказав, вперед треба людей накормити, а тоді будемо діло робити. Він теж це говорив.
І що з ним зробили?
І що зробили? Вигнали його і все, і до свидання.
А в нас теж такий був кухонька. Ну, як от це.
Добрий день.
Добрий день.
Не було ж нічого. Прийшли, розкуркулили. Сестричка маленька була в нас. Висипали, навіть радна забрали.
Вони поли піднімали.
Борщ з печі витягнули, який там зробили, вилили і розтоптали. Понимаєте? А нас вигнали з хати. Все
А Полтава вся в хрестах.
Потім все розгорнули, все нас вигнали. І де хочете, там діньтесь.
Що,
Мама взяла нас троє діточок і йшла до діда, до баби і до діда. А в діда теж таке саме, теж. І нема де дітись, де хочете цього. То добре, що ще батько в нас, мій батько, прийшов до нас чоловік, теж там були хороші, і каже: «Йосип, тікай».